Те, що ви бачили, як Бог чинить у вашому житті, має надати вам впевненості, щоб ви могли довіряти Йому, навіть коли здається, що нічого не відбувається. Дякуючи цим чудесам, ви знаєте, що навіть зараз Він продовжує діяти. Він завжди діє. Він робив це раніше, щоб запевнити вас, що Він зробить це знову. Він сказав, що Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Якщо Він зробив це вчора, Він зробить це сьогодні. Так і буде. Ситуація може бути іншою, може бути навіть складнішою, але Він той самий Бог, Який глибоко любить вас і, як і раніше, ВІРНИЙ вам. Він проявляв до вас свою доброту вдень, щоб ви могли почути пісню звільнення вночі. Енн Ванджику.